Всім привіт! Дуже дякую, що ви завітали на мій канал. З вами я, Валерія. Останнім часом дуже багато запитів на тренування зі спиною, з шиєю, тому ми продовжимо цю тематику і починаємо з вами з позиції сидячи, долоні на підлозі. Ми округляємо наш корпус і після цього витягуємось за маківкою, за куприком вгору. Вдих вгору, видих, ми округляємось. Наші долоні штовхають підлогу і цим рухом допомагають нам ще більше округлитися. Далі ми збираємо руки в замок і витягуємось вгору. Вже за руками підключаємо плечові суглоби і так само округляємось, розкриваємось вдих, округляємось видих, вдих і з видихом ніби грудний відділ в себе занурюється. Видих і знову за руками вдих. Тепер твіст в сторону, лікті рівні. Наша права рука штовхає ліву ногу і потім ми змінюємо сторону. Трошки фіксуємось, плечі дотягуємо вниз і продовжуємо спокійно дихати. Ще вдих, піднятись вгору, видих, твіст. І в твісті продовжуємо дихати, пам'ятаючи за плечі. Центр, вертаємо наші долоні вниз, збираємо праву руку на потилицю. Знову ж таки ми округляємось і розкриваємось колом за ліктем. Видих, ліва долонь вас штовхає, корпус знову округляється. З вдихом ви виштовхуєте себе за ліктем. Ліва рука у вас не відпочиває, вона робить цей такий невидимий рух відштовхування від підлоги, але це дійсно працює. Працює на збільшення вашої амплітуди. Видих і вдих, розкритися. Змінюємо руку. Тепер штовхає вас права, а ліва розкривається за ліктем. Видих, кругла спина, вдих. Погляд ваш прямує теж в сторону за ліктем. Закінчуємо рух і переходимо в складочку, витягуємось пальцями вдаль, розслабляємо верхню частину тіла і робимо спокійний вдих і видих. Переходимо в праву діагональ, відчуваючи ліву частину корпуса. І переходимо в ліву діагональ, відчуваємо праву частину корпуса.
Так само тримаємо темп дихання, вертаємось на центр. І з центру ми з вами переходимо на кішку. І в кішці буде хвиля. Вона дуже класична, я її так і називаю, класична хвиля. Через кішку з круглою спиною ми переносимо вагу на руки, на долоні, далі куприк, маківка вгору і через хвилю ми повертаємось на п'ятки. Сідниці тягнуться до п'ят. Видих, живіт активний на видиху, ніби це ваша підтримка для попереку. Далі ми змінюємо трошки нашу хвилю. Права нога йде вперед, таз залишається вгорі. Ми так само витягуємось руками, тягнемось грудним відділом до стегна. Знову переносимо вагу і вертаємось ребрами до стегна. Куприк, маківка вгору і повернутися. Куприк, маківка вгору і повернутися. Так само буде видих, поки ми змінюємо вагу на долоні, і коли вертаємось, вдих. Тепер ми фіксуємось, можна зробити таку сходинку завдяки пальцям рук. І змінюємо інша сторона. Ліва нога попереду, ми підтягнули ребра до лівого стегна, переносимо вагу на долоні і вертаємось на стегно. В цій хвилі ви не зможете перенести повністю свою вагу, це нормально, наші руки повинні залишитись на одному місці. Видих і вдих, вертаємось. Так само зафіксуватись, робимо сходинку на подушках пальців і спокійне дихання. І так, далі будемо трошки розхитувати стегна, відчувати бокові частини корпуса. Для цього ми праву ногу закинули під ліву, якби схресно, і починаємо перекачувати таз. Руки сильні, рівні, і будуть відчуватися бокові, і права, і ліва, і буде прям натяжіння таке приємне. Змінюємо ногу і так само перекачуємось. Дуже обережно, не поспішаємо, ні в якому разі не різко. Все плавно, спокійно, але відчувається. Далі ми переходимо в глибоку складочку, таз залишається вгорі. Ми згинаємо лікті і витягуємо наші долоні вгору.
Зависаємо в цьому положенні, тягнемо грудний відділ до підлоги, відчуваємо приємне витяжіння в плечах, в лопатках, можливо. І далі будемо в динаміці робити цю складочку. Переносимо вагу на лікті саме з круглою спиною, таз теж округлений. І вертаємось грудним відділом до підлоги. Видих, ніби ви хочете в планку стати, і вдих. Видих і вдих, знову в складку. Кругла спина, таз підкручений і навпаки витягуємось грудним відділом до підлоги. Знімаємо це положення, вертаємось в звичайну складочку. Спокійний вдих, видих. Зараз ми виводимо праву ногу назад на півпальці. Ліва рука, роблячи коло, заводиться назад, фіксуємо її на попереку, закриваємо плече, відкриваємо плече і повертаємо руку назад до підлоги. І ще декілька разів коло закріпити позаду, закритись, розкритись і через коло вертаємо руку вниз. Через коло закріпити позаду, вертаємо плечі на одну лінію, розкриваємо грудний відділ з плечем і повертаємо. Тепер змінюємо ногу і, звісно, руку теж. Через коло, от прям потягніться за пальцями, поки ви робите це коло у всі сторони. Через вдих розкриваємось колом, видих, вертаємо плечі на одну лінію, вдих і з видихом вертаємо руку вниз. Продовжуємо, витягуємось за пальцями, тримаємо темп дихання, тримаємо стегна, намагаємось їх не розхитувати якось. Переходимо до бокових витяжінь. Права нога внизу, ліва стопою на підлозі. Ми фіксуємо праву руку і лівою витягуємось максимально вдаль. Потім ми закругляємо наш корпус, мізинець направляємо ніби до підлоги. Грудний відділ все одно тягнеться в себе, залишається округленим. Далі ми розкриваємось вгору і знову вниз. Тобто тут в бок це буде проходящий рух. Вдих і з видихом округляємось. Відчуваємо бокову, передню і трошки задню лінію корпуса. Продовжуємо лівою рукою тягнутися вгору. Вертаємо себе на центр, змінюємо ноги. Так само фіксуємо ліву руку, не прогинаємось якось в попереку, тобто тут працює саме грудний відділ. Вдих, розкритися. Видих, округляємось за пальцями, розкритися. Кругла спина і вдих, розкритися.
Вертаємось на центр, залишаємось на колінах, виводимо руки в сторону, долоні дивляться вгору, збираємо лікті до себе і розкриваємо в сторону на дев'яносто градусів. Вище плеча ми не йдемо зараз. Далі переходимо до замка. Намагаємось не допомагати головою, тобто не нахиляти її якось вперед. Продовжуємо тягнутись маківкою саме вгору. Навіть якщо руки не зводяться, нічого страшного, ми йдемо до цього. Все поступово. Завжди даємо собі час. І далі переходимо до бокових нахилів. Через коло себе вертаємо, все буде вправо. Таз трошки, як бачите, зміщується з п'яток і потім вертається на п'ятки. Зміщується, вертається. Обережно себе затягуємо, не поспішаємо, вже починаємо на іншу сторону. Проходимось по всім напрямкам. Прям відчуйте, як ви поступово себе завертаєте в діагональ і як змінюються ваші відчуття. В сторону і вниз. Тепер ми збираємо лопатки, залишаючи руки в сторони. Відчуйте рух, як вони збираються один до одної і витягуються вдаль. Є, супер! Ми йдемо далі, опускаємось на спину, збираємо коліна до себе, робимо спокійний вдих і повільний видих. Відчуйте, як змінились ваші відчуття в спині, наскільки вона стала більш рухливою, вільною по відчуттям. Руки зараз ми залишаємо на потилиці, лікті залишаємо на підлозі, а коліна перекачуються в одну сторону. Трошки затримуємо і потім змінюємо на іншу. Змінюємо сторону і фіксуємо однією рукою коліна. Робимо спокійний вдих і потім змінюємо на іншу сторону. Для мене дуже цінно, що ви приділили час для себе, свого фізичного і морального стану. Дякую, що обираєте мене, мої відео. Пишіть в коментарях, як ваші відчуття, ваші побажання. І до зустрічі!